Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, молитвами святих славних і всехвальних апостолів, молитвами святого архистратига Божого Михаїла, що його день сьогодні світло празднуємо, молитвами всіх святих помилуй, спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, сьогодні Свята Православна Церква України разом з усім християнським, істинно християнським світом молитовно згадуємо чудо архистратига Божого Михаїла, яке сотворив він ще в IV столітті в місті Хони. А було в тому місті в той час велике святе місце, джерело води, в якому зцілювалися люди. І біля того джерела стояв невеличкий храм архистратигу Божому Михаїлу, в якому день і ніч молився простий паламар. І ось язичники, які мали ще в той час велику силу, Христова Церква тільки ставала на ноги, а язичництво було сильним, приревнували вони, що люди йдуть до храму Божого, до святого джерела, до архистратига Михаїла. І вище по течії, по горах, направили русло річної гірської річки на храм святий. Що таке потоки води, ми знаємо. Є такі потоки води, які зносять усе на своїй дорозі. Але на дорозі цього гірського потоку став архангел Михаїл і своїм вогненним мечем розсік землю, і всі води пішли в безодню.
Сьогодні ця свято, ця подія дуже важлива для нас, бо в Україні, на нашій українській землі піднімається українська церква, і потоки бруду ллються на неї, але на сторожі України і української церкви стоїть архистратиг Михаїл. Сьогодні в Україні точиться жорстока, безжалісна війна, і лавини, сотні тисяч ворогів ідуть на нашу землю, топчуть чоботом загарбника і бомблять нашу землю крилатими ракетами. Але на сторожі Києва і всієї України став архистратиг Михаїл. Рік назад кругом Ніжина стояли ці нелюди, мучили людей, вбивали і обстрілювали наші будинки. Але в нашому храмі ми день і ніч молилися. 56 днів звучала безперервна молитва у нашому храмі. І я вірю, що архистратиг Михаїл зупинив там у Хвилівці той нечистий потік загарбників, який ішов на Ніжин. Сьогодні в цій духовній і матеріальній війні знову ж таки постає питання календарне. Ми згадуємо чудо архистратига Божого Михаїла 6 вересня. Але ще в минулому році ми святкували 19 вересня. І виникає питання, а коли правильно? Перш за все я скажу, що ми, люди, ми, віруючи своєю вірою, наповнюємо той чи інший день тим чи іншим змістом. Наприклад, в Японії не знають, коли чудо архистратига Михаїла сьогодні чи 19-го. Ми, християни, ми, українські віруючі, наповнюємо цей день змістом чуда, чуда, яке відбулося в Хонах. А відбулося воно саме 6 вересня. І сьогодні зранку мені розказали цікаву історію. Старенька жіночка на базарі сказала: а я пам'ятаю ще, як моя бабуся святкувала чудо архистратига Божого Михаїла 6 вересня.
Тобто був час, коли перевернули нашу свідомість, і ми жили з переверненою свідомістю роками. І ось в такому переверненому стані знаходилася Україна і церква українська. Ми сьогодні стаємо на ноги, ми стаємо так, як стояли наші діди і прадіди, міцно, і будемо боротися і перемагати. А той, хто відрікається від минулого, не буде мати майбутнього. Той, хто відрікається від того, як святкували наші діди і прадіди, не буде знати, як святкуватимуть внуки і правнуки. Я вірю в це, що майбутнє є в Україні, майбутнє є в Православної церкви України, бо з нами Бог. І з нами сьогодні в храмі архистратиг Божий Михаїл і буде відсікати усяке зло, що йде на нашу церкву і на наш храм. Сьогодні, коли по всій Україні літають сатанинські ракети, освячені Московською церквою, ми будемо молитися, молитися, щоб ще в повітрі взривалися ці ракети. Ми будемо молитися, щоб архистратиг Божий Михаїл став на охороні нашої землі і нашого народу, нашої церкви. Ми будемо молитися, щоб архистратиг Божий Михаїл, як скинув сатану з неба, викинув з української землі всяку нечисть, і внутрішню, і зовнішню нечисть відсік своїм вогненним мечем. І це буде найбільше чудо в Україні. Наша перемога. Боже благословення на всіх вас.
Вітаємо нашого настоятеля, отця Михаїла, із тими іменинами. Здоров'я вам бажаю, сил, наснаги в боротьбі оцій повсякденній. І дай Боже, щоб ми дожили до перемоги і заспівали вам не один раз многая літа. А сьогодні теж заспіваємо.
Многая й благая літа,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Сотвори, Господи, многая й благая літа, Многая літа, многая літа, многая літа, многая, во здравие, во спасение, многая и благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая і благая літа, Божого благословення на всіх вас і всім Михаїлам дякую за привітання. Молимося, трудимося, боремося і перемагаємо. Я не буду розповідати про розклад богослужінь. У нас у коридорі висить розклад. Щодня, зранку, вечором у нашому храмі звучить молитва. Молимося, і хай Господь, архістратиг Михаїл, береже всіх нас. Боже благословення. І ще раз дякую за привітання.